У літній період плазуни активізовуються і все частіше фіксують випадки нападів на людей. Нещодавно на Прикарпатті 8-річного хлопчика вкусила змія і він потрапив до реанімації. Медики кажуть, що люди звертаються регулярно як в обласну лікарню, так і в районні.
Небезпека є у випадку, якщо це укус стається у шию, у голову, у частину голови, в обличчя маленьких дітей або у дорослих, які мають тяжку супутню патологію, в першу чергу з боку серцево-судинної системи. Тоді загроза збільшується для життя. Укуси у кінцівки, у руку, у ногу для дорослих людей є менш небезпечні і рідко приводять до летального наслідку.
Якщо змія заповзає додому, щоб її усунути, викликають спеціалістів-серпантологів. Михайло розповідає, що виклики є постійно, проте у його практиці гадюки у будинок не заповзали.
Бувають випадки, ну дуже рідко, що там можуть навіть на другий поверх через вікно, там на балкон залізти, літом тепло, відкриті вікна. Бувають випадки, що просто шкіру змії в квартирі знайшли там. От, на подвір'ях в приватних будинках більше, особливо там, якщо є озеро коло приватного будинку. Якщо людина йде там по лісі, да, побачила змію, то без всяких різких рухів, без паніки відійти назад, обійти то місце, де є змія. Змія тільки буде вдячна.
При зустрічі з плазунами фахівці рекомендують не поводитися агресивно. Якщо ж все ж змія вас вкусила, неодмінно і швидко звертайтесь за кваліфікованою медичною допомогою. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, ТРК «Карпати».